А смерть Кощея Водяного, той, що опом рибацьким зветься в народі, знаходиться на жалі гачка офсетного, який разом з приманкою щука зубаста проковтнула. А щука та в баклані ненажерливому, а баклан в бакані, який висить на самій високій сосні острова Великого. Бакан той я знайшов. І сьогодні у нас буде розпаковка! А насправді розпаковку ніхто робити не збирався. А от невеличкий огляд – так. Ще кілька років тому до подібної аксесуарки я відносився досить скептично. Вважав, що це щось таке гламурненьке, не зовсім потрібне. Проте варто було лише один раз покористуватися, і після того я на риболовлю без бакана не їжджу взагалі. Ба більше, з кожним разом я знаходжу щось новеньке у користуванні і комфортності, зручності для риболовлі разом з такою сумкою. Глобально це просто сумка, настільки проста, як двері. Проте для виїздів на природу вона максимально зручна. В бакан можна покласти абсолютно все. І коробки з приманками, і коробки з розхідниками, і запасним силіконом, і бутерброди, перекуси, термос, воду, ну, все, що завгодно можна туди покласти. Ви можете сказати, що в рюкзаку носити зручніше речі. М-м, мабуть, я з вами погоджусь, але є одне але. Якщо ти походиш з заповненим рюкзаком півдня, з часом починає давити на плечі і вже починає шукати на березі якесь місце, куди його можна прилаштувати. Але рюкзак всюди не поставиш, там пісок, земля чи волога, і потрібно шукати щось таке, щоб в рюкзаку було комфортненько. А бакан носити з собою постійно не потрібно. Його прямо собі під ноги ставиш і в задоволення, з комфортом рибачиш. Він абсолютно не боїться вологи, піску, він зроблений з єва матеріалу, який дуже класно миється. А скільки разів в мене було таке, що друзі, з якими я рибачив на Дніпрі, коли залишали рюкзак там, чи сумку на березі, давали воду, вона дуже швидко піднімалася. Коли ти ловиш рибу, ти в процесі, ти не думаєш про свої речі, які в тебе за спиною. Клац, а речі вже мокрі. Бакан цього не боїться, його абсолютно можна поставити в воду, буде дуже класно і зручно, і всі речі завжди будуть під боком і, скажімо, в прямій доступності, нікуди не треба за ними йти. Навіть якщо у тебе тут лежать якісь приманки, ти можеш звідти достати, поміняти і якби далі собі рибачити спокійно. У мене ще поки що є друзі, які продовжують ходити на риболовлю з рюкзаком і з пакетом з перекусом, але вже на одній із останніх рибалок Один товариш мені каже, так, мені, напевно, також потрібна така штука. І ця фраза була досить очікувана, тому що переваги дуже явні. Відносно нещодавно в мене з'явився ще один бакан. На хіба, спитаєте ви? Для того, щоб не класти мокрі речі в машину, такі як вейдерси, заброди, гідрокостюм і тому подібне. Сподобалось. Сподобалось. Дуже сподобалось. Сподобалось. <laughs> Добре, що зараз ніхто не робить цих бекстейджів. Коротше. Деякі мої знайомі використовують бакан для зберігання і транспортування риби. І дійсно, це в певній мірі набагато зручніше, чим використовувати пакет, який з великою ймовірністю з часом порветься. Бакан також краще, ніж відро. Чому? Як мінімум тому, що він folding, тобто він складується. І в складеному вигляді він займає дуже мало місця, і його можна зберігати на балконі, в багажнику машини, от в такому вигляді. А коли розкласти, ми отримуємо конкретно тут двадцять один літр корисного об'єму. Девід Копперфілд. Також в цій сумці є наплічний ремінь для зручності переноски, який регулюється на потрібну довжину. І верхня кришка, яка закривається на зіпері. До речі, це ще один момент. В дощову погоду ваші речі будуть більш захищені від води. На верхній кришці ми, крім маркування конкретного об'єму бакану, розмістили ще лінійку певної довжини. Для чого вона потрібна? Зрозуміло, для того, щоб міряти, фотографувати величезні приманки, які ви ловите і нічого не можете зловити. А якщо улов все ж таки є, то можна перевірити, чи відповідає ваш розмір риби мінімально дозволеному згідно законодавства України. Тобто, чим більше бакан, тим довша лінійка. Асортимент. Ми пропонуємо бакани в п'яти різних розмірах: сімнадцять, двадцять один, двадцять шість, тридцять чотири і сорок п'ять літрів. Випускаються вони в двох кольорах – чорний і салатовий. Яскравий колір не просто так кольорове рішення згідно нашого брендбуку. Я впевнений, що у вас є коріш, який регулярно забуває снасті після риболовлі десь на березі. Покажіть йому цей бакан. В такому кольорі снасті точно буде важче забути на риболовлі. Також у нас є ще дві окремі модифікації. Це бакан об'ємом тридцять літрів із жорстким, покращеним, міцним дном. Це одна модель, а друга модель з простими родхолдерами випускається в розмірі двадцять три літра. Тобто це такі тримачі, куди можна поставити під час риболовлі запасне вудлище, наприклад. Він підійде для спінінгів ультралайт, лайт, тобто дуже довгі і важкі спінінги, напевно, тут буде складно тримати. Також це можна використовувати як тримач для пласкогубців, карцанга, зєвника чи якихось подібних інструментів для того, щоб вони були в швидкому доступі біля вас. Куди складати рибацьке приладдя, ми наче розібралися.
А тепер час попіклуватися про наші спінінги. Маємо для вас напівжорсткі чохли для вудлищ. В першу чергу це дуже зручно. Інколи буває, що я беру з собою на воду лише один спінінг, але це буває настільки рідко. Зазвичай це три-чотири різних спінінга. Наприклад, якщо я не знаю, в яких умовах я буду рибачити, і мені потрібно хоч приблизно підходящий комплект зібрати. Або ж якщо я беру вудлища під різні задачі чи тести. А, та й в принципі просто для підстраховки, якщо я зламав спінінг, там підсікаючи якусь дуже велику рибу, або просто банально на закиді трьох грамів. Ну, всяке буває. Звісно, крім зручності транспортування, такий чохол буде захищати ваші снасті також від певних механічних пошкоджень. А ще у цього чохла внизу є така пластикова жорстка ванночка, тобто конструкція передбачає, що ви будете його ставити на землю, в пісок, де якусь вологу, де волога є, тобто ця частина захищена і, відповідно, ваші снасті всередині будуть сухими. У нас є ручка для транспортування ось така і є наплічний ремінь, тобто якби просто і дуже класно. Випускається даний кейс в чотирьох розмірах: сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять і сто сорок п'ять сантиметрів. В найдовший буде поміщати спінінг приблизно два сімдесят. Цей чохол також буде доступний в двох кольорах – чорний і салатовий. До речі, це я вже знаю, кому я подарую. Є в мене один дружбанчик, який полюбляє влаштовувати акції з безкоштовними снастями на берегах України. Є у нас ще одна модифікація таких тубусів для поміркованих рибацюг, які не дуже люблять кожен раз збирати і розбирати вудилища з катушками. Даний кейс має спеціальне розширення, куди зібрана снасть поміщається повністю. Зазвичай такі тубуси використовують для того, щоб снасті завжди були на поготові, ти просто їх взяв, швидко зібрався і пішов на воду. Вони можуть бути використані, я маю на увазі ці тубуси, як для зібраних спінінгів, також і для фідерів, і для поплавчанок. Доступні в трьох розмірах сто п'ятнадцять, сто тридцять і сто сорок п'ять сантиметрів. А тепер ще одна цікавинка – поясна сумка Select. Якщо просто, вона дуже кайфова. Вона мені надзвичайно подобається своїми компактними розмірами. І при таких габаритах поясне кріплення є дуже широким. Навіть завантажена сумка буде максимально рівномірно розподіляти вагу по усій талії. Навіть якщо ми сюди покладемо повну коробку з чебурашками чи якимось іншим залізом, там, наприклад, пількери чи тилспінери, такий широкий ремінь ніде не буде нічого не передавлювати, ні муляти. Фастекс, відповідно, великого вражаючого розміру. Він дуже надійний і буде вам служити дуже довго. Ремінь можна відрегулювати під потрібну довжину, зайві хвостики складаємо і ховаємо під резинками, щоб нічого ніде зайвого не було. Основне відділення має розміри двадцять три на п'ятнадцять на десять сантиметрів.
Я думаю, на слух така інформація вам нічого не скаже. При такому об'ємі сюди поміщається приблизно три таких коробки, можливо навіть чотири, якщо їх туго туди втиснути. Передній карман має дещо менший розмір, відповідно сюди поміщається дві-три ось таких коробки, пласких, невеличких, всякими різними розхідниками. Або ж одна коробка і декілька пачок запасного силікону. Передні накладні кармани. Сюди класно поміщається декілька бобін з флюром, або ж коробочка з різними фурнітурою, там застібки, вкрутиші і тому подібне. Також ця сумка з двох боків має ще два невеличких кармани. Сюди знову ж таки можна покласти або запасний силікон, або якісь там чебурашки, грузики і тому подібне. Ще ми маємо на поясі е, декільця для того, щоб, наприклад, сюди чіпляти ретрівер чи карабін з магнітом, наприклад, для рукавички, або ж для якогось іншого інструменту. Також сюди можна причепити рушничок, щоб витирати руки. З однієї сторони, з лівої, на ремні є спеціальне кріплення для пласкогубця або корцанга. Ще у верхній частині у нас є два декільця, які ми можемо використовувати, наприклад, якщо сумка дуже навантажена, і ми хочемо розгрузити трохи пояс, ми чіпляємо на плічний ремінь, який також є в комплекті і монтується дуже швидко і просто. Я знаю, що є рибацюги, які в принципі полюбляють так носити поясну сумку, тобто і за пояс чіпляти, і на шию, тобто вага рівномірно розподіляється. Матеріал, з якого виготовлена ця сумка, це поліестер, який має водонепроникну підкладку з П В Х, тобто дещо сумка захищена і від дощу також. Ця сумка має посилене дно, воно має таке прорезинене покриття, тобто його можна мити і ставити на вологу поверхню. А зі сторони, яка притуляється до тіла, розміщена спеціальна об'ємна сіточка, банально для того, щоб була краща вентиляція в жарку погоду. Наче і все розповів. Якщо щось забув, обов'язково запитуйте в коментарях. Всім дякую за увагу, до зустрічі на воді. А щоб вбити того баклана, треба з цього колчана лук карбоновий взяти з тятивою восьмижильною та стріли дістати східноазіатськими ельфами кованими.